І всім привіт! Сьогодні у нас дуже сильне відео. І сьогодні ми йдемо. Думаю, ви знаєте цю локацію з наших відео про бандитів. Ну, точніше, майже. Мирослав, стій! Куди ти так швидко йдеш? Що? Що? А, окей, йду. Секунду. Сьогодні ми дійдемо прямо туди. Напевно. Ну, якщо ми не заблудимось. Давайте в эту сторону, щоб не загубитися. Ми по лісу йдемо. От бля, бля. Мені здається, ми і так далеко пройшли вже. Пінку побачили для трактора.
А, я вспомнил. Там, короче, помнишь, я тебе показывал пинку?
Давайте підемо по ній трохи. Ми тут довго вже йдемо. Схоже, це поле розміром з декілька кілометрів квадратних. А оскільки?
10 тысяч, говнюшка.
Фу, бля, бля, бля. Тепер у мене всі ноги у піску. Ми зараз зорієнтувалися і, можливо, навіть можемо піти у ліс. Вже на краю цього поля. От колись я зніму таке відео, що тут вже все заросте, і ми тут були вже. От я вас звідти буду вам знімати і покажу, що ми ось тут були. Кстати, я знімаю таке довге відео із-за того, що додали, що можна тепер 180 секунд. Скажіть, круто. Ми майже зайшли до лісу. Блін. Ми зайшли у ліс. Вообще це лісостепний ліс. А це що за... Схоже, це чиєсь поле. Ну, коротше, ми вже все зробили, можемо на